Вітаю вас, друзі, на каналі Олександра Мусієнка, моєму каналі. Ви вже добре знаєте, що робити. Я вже вам про це неодноразово говорив. Підписуватися на канал, залишати ваші лайки та коментарі під цим відео. Сьогодні я хотів би запропонувати ще одну рубрику, яку планую час від часу демонструвати і розвивати на своєму каналі. Це ситуація на мапі бойових дій, ситуація з бойовою обстановкою, тому що я переконаний, мені особисто легше сприймати, коли я це бачу на мапі, розумію, в принципі, розташування сил, а показуємо ми тільки розташування сил нашого ворога, в жодному випадку наші ніхто не демонструє. Таким чином, щоб було зрозуміло, яка поточна ситуація, як вона може розвиватися і до чого готуватися, що може бути в подальшому. Тому я хочу робити ось такі огляди для вас, мої шановні глядачі. Якщо вам це сподобається і ви хочете бачити їх більше, залишайте, будь ласка, ваші коментарі під цим відео. І це буде так само індикатором, що вам подобається такий формат, а я думаю, що він сподобається. Отже, сьогодні нам в нашому огляді допомагає традиційно карта Deep State UA. Ми на цій мапі Deep State подивимося, яка на сьогоднішній день є ситуація, що можна прогнозувати і як можуть розвиватися в подальшому дії. Отже, найгарячіша ділянка одна, я би сказав, найгарячіших, але все ж таки та, яка де тривають запеклі бої, і всім відома, це Бахмут. Ми бачимо ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Ворог має певні тактичні успіхи безпосередньо в місті, в районі забудови, чи точніше, давайте говорити відвертіше, від того, що залишилося забудови. Намагається розвивати наступальні дії, ми бачимо з усіх напрямків, особливо зараз з півдня, так само і з півночі. З півночі там, де промислове підприємство знаходиться Азом, і з півдня. Мета яка? Мета та ж сама, в принципі, ворог не полишає спроб заволодіти, фактично окупувати сам Бахмут, плюс перерізати наші шляхи постачання, логістику і таким чином відкрити собі для себе дорогу на напрямок Костянтинівка-Краматорськ. Тобто це на сьогоднішній день мета ворога. Нас, ми бачимо, наші сили продовжують відбивати атаки в самому місті. Вони героїчно тримають удар і ціною надзусиль відбивають атаки ворога. Ворог несе колосальні втрати. Уже генерал Міллі, голова комітету начальників, голова комітету об'єднаних начальників штабів, він сказав про те, що Величезні колосальні втрати несе Росія, російські війська і вагнерівці на цьому напрямку, тому ми бачимо, що стратегія по виснаженню ворога, по його знекровленню, по зменшенню його наступального потенціалу, вона, в принципі, дається в знаки. Одначе ситуація у Бахмуті складна, і там все покажуть бойові дії. Я вірю в наші сили оборони, бажаю успіхів, сили і витримки, але знову ж таки ситуація є складною і на сьогоднішній день прогнозувати важко. Будемо спостерігати і будемо бажати сил і перемог нашим захисникам і захисницям. Нас тут дещо нам допомагає і сприяє ландшафт в районі, ми бачимо Часового Яру і далі до Часового Яру. Чому? Ви бачите, що на карті, на мапі чітко видно, що це ландшафт фактично висоти, з які дають можливість розташовувати артилерію. Таким чином звідси легше стримувати атаки противника і відбивати їх. І таким чином з висот це дає переважаючий нам, скажімо, певний пріоритет над тим, який є у ворога. Тому що все ж таки Бахмут – це ділянка, яка важка для оборони, позаяк вона знаходиться в низовині. Вона знаходиться дещо в такому яру, як кажуть, і її важче обороняти об'єктивно. Тому добре, що у нас є ось так цей наш підстраховуючий момент в районі Часового Яру, тому що це дає можливість відбиватися. Далі я попрошу своїх колег показати дещо інший напрямок, який, ну, ми від Бахмуту тоді підемо зараз на північ. Ось цей напрямок Білогорівка. Це напрямок Білогорівка. Що тут відбувається? Ми бачимо, що ворог атакує позиції українських військ під Білогорівкою. Атаки почали збільшуватися дещо порівняно з періодами, які були. Українські сили тримають оборону. Ми бачимо, що ось тут у нас по Сіверському Дінцю є контроль над ситуацією, але ворог дійсно інтенсифікував там бойові дії. Помітно, що розгалуження, яке пішло, я тут попрошу мапу дещо зробити так от. Так, ми бачимо розгалуження, яке пішло на Білогірівку, і от розгалуження, яке пішло туди на Зарічне, на напрямок Лиману. Це все там, де ворог намагається просуватися. Мета на цьому напрямку – це подальший прохід і захоплення Лиману, і вихід на Слов'янськ з півночі, плюс відсунення, те, що ми обговорювали неодноразово з вами, мої дорогі глядачі, відсунення нашої лінії оборони ось по річку Оскол. От вона видно, це Оскільське там водосховище і далі річка, яка не тут, це, вибачте, я далі на Оскіл вони хочуть вийти, але от, да. Тут не та, тут Сіверський Дінець, от Оскіл там він західніше можете побачити. Да, оце плани ворога, яким чином він розглядає можливість відсунення нашої лінії оборони і лінії фронту. Але наші сили стримують удари. Ви бачите, що ось ці напрямки Бахмут, район Кремінної, Білогорівка – це два основних напрямки. Ну, я Кремінну і Білогорівку сприймаю за один напрямок, тому що це розгалуження від Кремінної, де ворог намагається просуватися. По Куп'янську на півночі Харківщині ситуацію вдалося стабілізувати, незважаючи на те, що ворог атакує, вона, бачите, вона стабільна. Все ж таки, незважаючи на ось цей виступ, ворог не має жодних досягнень. Тому там тримаються наші сили і дуже добре стримують удар. Далі південніше, якщо ми підемо, тому що я хочу звернути увагу, ми менше зараз говоримо в інформаційному просторі про цей напрямок, а дарма. Отже, Авдіївка, бойові дії ми бачимо, плани ворога зрозумілі. Вийти з районів Красногорівки на півночі і з районів Опитного намагатися оточити Авдіївку. Плани забуксували. Атаки ворога відбиті. По цьому напрямку є інформація, що є факти дезертирства у ворога, є факти невиконання наказів. Тут можна сказати, що вони привезли техніку, яка була спалена. Єдине, що намагаються російські війська тут застосовувати, це авіацію. Тобто це переважно те, що вони тут за рахунок чого намагаються здобути собі якісь переваги, і вони наносять достатньо серйозні і потужні удари ракетно-бомбові по Авдіївці, одначе тут наші сили впевнено тримають удар. Хоча ви бачите, скільки сил накопичено, відповідно, Бахмут, Авдіївка, Кремінна, накопичуються і наші сили. І що це означає? Це означає, що ворог буде виснажуватися. Відповідно, вони атакують, вони несуть великі втрати, вже це визнають Сполучені Штати, всі. І що це означає? Це означає, що за умови, що ми стримуємо наші сили ці атаки, настане такий момент, коли наші війська зможуть відсунути ворога, перейти в локальні точкові контратаки і таким чином покращити як мінімум тактичне положення. Вже не говорячи про те, щоб створити перспективи для покращення оперативної ситуації, тобто покращити наше положення і перспективи. А ворог це розуміє, і що вони в зв'язку з цим починають робити? Не слухайте тих, хто каже про те, що вони будуть звужувати ділянки наступу. Ні. Вони хочуть розширити зони наступу. Для чого? Щоб і нашу концентрацію військ спробувати розширити, щоб вона була не сконцентрована тут. Чому? Тому що уявіть собі ситуацію, от наші сили відбивають ось ці фланги під Авдіївкою, переходять в стрімкий рух, і вони вже десь під Донецьком, тому що Авдіївка – це вже, ну, фактично недалеко від Донецька. І тут от може створитись така ситуація? Теоретично може. Тому що вони хочуть зробити? І отут я хочу попросити на південь, і я про це говорив і на стрімах, я думаю, що ви дивилися, от карту зараз ми мапу посунемо дещо вниз на південь, і я продемонструю. От дивіться, Вугледар, раз, напрямок, але Вугледар відомий, ворог намагається поновити атаки, атаки противника відбиваються, ситуація складна, але контрольована. На цьому напрямку наші сили тримають героїчний удар. Вони бачать, що не виходить з Вугледаром, ось, да, правильно показує, Велика Новосілка, бачите концентрацію військ? Що це означає? Що вони будуть пробувати відтягнути наші сили, які є під Вугледаром, під Авдіївкою, наприклад, і пробувати розтягувати нашу лінію оборони, створивши нам проблеми тут, намагаючись наступати в районі Великої Новосілівки, західніше від Гуляйполя, де вони пробували наступати раніше. Це одна зона. І ще один напрямок, який би я хотів показати, ось Оріхів, бачите? Концентрація. От там, де Василівка західніше, там ситуація спокійніша. А отут, що вони хочуть робити? Вони хочуть таким чином рушити на північ, на Гуляйполе і далі, таким чином намагаючись там перерізати дорогу на Запоріжжя на майбутнє. Ну, тобто, насправді, з військової точки зору сказати, що ці наступальні дії, вони мають якісь стратегічне чи оперативне значення, вони б мали, якби у ворога було сконцентрована велика кількість військ. Але кількість цих військ не настільки велика. І наші сили, я думаю, що ці атаки відіб'ють. Тому, але для чого вони це роблять? Вони це роблять з метою розтягувати нашу лінію оборони, спробувати таким чином відтягнути наші сили, які точково відбивають їхні атаки і можуть перейти в контратаки, і таким чином пригальмувати і розгортання нашого контрнаступу. Це задум ворога, який мені вбачається з аналізу мапи Deep State і даних, які я маю, які я отримую з відкритого доступу і джерел інформації. Тобто можна сказати, що ось це на сьогоднішній день задум ворога, вони остерігаються танків, які Україна отримує, остерігаються контрнаступу. Зараз, розумієте, зараз те, що я скажу, Вам буде важко сприйняти. Я розумію чому. Тому що йдуть інтенсивні бої, тому що складна ситуація в Бахмуті під Авдіївкою. Ми це все бачимо. Кремінна непросто, тут готується наступ. Але треба зрозуміти, що це чи не фінальна така акція і похід ва-банк ворога, ну от зараз. Неодмінно за цим послідує їхня оперативна пауза. Тобто вони зараз будуть пробувати, вони спробують, дійсно, вони будуть ще користатись певний час ініціативою, але настане ось той період, коли вони почнуть захлинатися, і тоді з'явиться для нас вікно можливостей. Ось так це потрібно сприймати, але знову ж таки запорізький напрямок зараз, на жаль, він стає більш загрозливішим, оскільки є підстави вважати, що ворог там хоче пришвидшити бойові дії. Це не значить, що вони ставлять мету захоплення Запоріжжя, Дніпра, чи в них на це зараз не вистачить ресурсів. Але розтягнути нашу лінію, відволікти нас від напрямків Бахмуту, Авдіївки, Кремінної для того, щоб реалізовувати плани по захопленню Донецької області, ось це їхня мета. Ми цю мету бачимо, аналізуємо, я вам про неї розповідаю, а значить її бачать, я думаю, і аналізують наші полководці, наше командування, вони розуміють, як реагувати і неодмінно будуть реагувати так, аби ворогові було непереливки. А ми з вами, шановні глядачі, будемо і надалі аналізувати ситуацію. Я сподіваюся, запит на таке буде від вас. Будемо обговорювати плани ворога, що ми плануємо робити, те, що можна сказати, з прив'язкою до мапи, нам в цьому допомагає Deep State, аби було інтерактивніше, зрозуміліше і цікавіше. Дякую вам за увагу і слава Україні!